На перепаковці акумулятор до велосипеда. Збірка буде 7S4P на ювських акумуляторах. Зараз проклею кільця ізоляційні, потім помірюю опір. Проклеїв усі баночки ізоляційним картоном. Зараз буду виміряти опір кожної банки. По заводу опір повинен бути в межах від 13 до 15 міліом. І 5, 13,7, 13,6. Вже приступив до зварювання. Закріпив, підготовив, зараз буду зварювати. Результат покажу пізніше. Зварив поки що одну сторону. Отак це все виглядає. Буду приступати до другої сторони. Плюсик буде виконаний двойною стрічкою з нікелю. Так, зараз буду пробувати розворачувати нашу зборочку для дальнейшей укладочки потом в акумулятор. Буде виглядати якось так. Буде наша збірка виглядати так. Потім розпаяю БМС плату, балансуючі провідники. Ця плата тут уже знаходилась. Будемо її і використовувати. Есть. Так, ну предварительно після збірки все виглядає так. Провода розложені, все підпаяно. Збірочка должна влазити. Зараз все герметизую. Ось і завершена чергова збірочка. Акумулятор на велосипед. Перевірено, зарядка йде. Силових виходів теж напруга є. Розпочав тест нової акумуляторної батареї, змонтованої. У приладі Atorch. Буду дивитися, яка в моїй батареї ємність. Все, тест закінчений. Батарейка видала 9500 мАч за час 3 години 11 хвилин.